Індзагі та Чалханоглу дискваліфіковані за зв'язки з мафією? Ні, це не серіал Netflix, це реальність. Головний тренер Інтера Сімоне Індзагі та півзахисник Хакан Чалханоглу отримали бан на один матч і штраф через контакти з мафією. За даними La Gazzetta dello Sport, вони спілкувалися з ультрас, які пов'язані з мафіозними кланами, і все через квитки на фінал Ліги чемпіонів 2023 проти Ман-Сіті. Щоправда, яка саме роль була у тренера і футболіста Інтера в цих перемовинах, до кінця не зрозуміло. Разом з тим, ще восени заарештували тих самих фанів Інтера і Мілана, яких підозрюють у вимаганні, махінаціях і прямому криміналі, а також через яких і дісталося Індзагі і Чалханоглу. Мафія у футболі вже давно не легенда. Пиши в коментарях, як думаєш, це просто контакти чи реальні схеми в тіні футболу.